Обрізка яблуні. От можна побачити такий рядок. Один, оце звідти, так він йде далеко. Але обрізати я не буду показувати, як конкретне дерево обрізати. Я покажу три таких прийоми. Робота над пеньками, чому в тих чи інших площині ми залишаємо пеньки, а чому не залишаємо. І ці яблуні я в тому році обрізав. Подивимося результат обрізки з того року, що воно дало в цьому році. Буде робота з однорічними пагонами, як працювати, і робота з багаторічними гілками, тобто з багаторічною деревиною. Тому що дерева всіх бувають різні, крони різні, буває запущена форма, буває хтось неправильно робив, буває хтось по-іншому робив. Тому я покажу, а ви собі вже будете в себе дивитися, ви вже будете, в принципі, орієнтуватися, як працювати з тою чи іншою деревиною. Тому дивіться, зараз я опа, оп, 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 переклав ось так телефончик. Давайте почнемо, ось, мабуть, з цієї яблуньки. Дивіться, так, терпіння вам, тому що, якщо хочете, я буду старатися розказувати так, щоб вам було все зрозуміло. Були ось гілки. Бачите, в тому році тут були гілки. Тобто є у вас стовбур, і вони від багаторічної відходять гілки в різні сторони. Як ось тут на цій гілці, і як ось тут, бачите, вони відходять. Оці гілки однорічні були в тому році, ось тут, поняли, да? Що я поробив? Я їх поробив, дивіться, на такі опеньки по сантиметрі, ну як лезо сікатора. Поробив. Я їх позрізав, ось так, дивіться. Клоц, я їх так позрізав в тому році. В цьому році що ми маємо? Ми на цих всіх пеньках, ось є плодові закінчення, плодові бруньки. Тобто ми вже на цих пеньках, ця вже частина у нас не буде гола, ми вже будемо на них мати яблука. Поняли? Це я зробив зріз на обратний ріст, тому що ця гілка занадто росте доверху, вона мені не потрібна, вона буде, якщо так рости, вона буде затуляти мені оцю частину деревини. Мені це не потрібно. Мені потрібно, щоб вона була, ось бачите, скільки позакладало плодової деревини різної, брунючок, списики. Тому що якщо не буде сюди поступати сонце, ми це все мати не будемо. Ось все, що росте доверху, затуляє нам крону, ми це все прирізаємо. Дивіться, це перше, поняли, да? Другі варіанти в нас були, що я робив з гілками. Ось вони були гілки, я їх кінчики прирізав в них. Так як ось на цій гілці. Дивіться, дало нам гілку, можна її залишати, але я кінчик її тільки прирізав. Вона тоненька, більш горизонтальна. Чому я це зробив? Тому що там на кінчику є яблучко, я його зрізав, щоб вона не це яблуко не притягнуло його донизу і вона не зігнулася. Вона і так більш-менш в горизонтальному просторі. Що ця операція дала нам в тому році, коли я робив? Ось, дивіться, бачите? Тут я прирізав, ось можна побачити, бачите? Тут був зріз і ось тут був зріз, бачите? Так, в цьому році воно нам дало подовження однорічне.
І тут дало подовження. І ця частина, вся нам, вся частина 30 см заклалася плодовою деревиною. В цьому році, що з такими гілками я роблю? Я їх прирізаю ось на такий клик. Дивіться. Раз, два, три. Третя брунька, яка дивиться донизу. Клоц, прирізав. Ось така має бути. Раз, два, три. Третя брунька, яка дивиться донизу. Клоц. Прирізав. Поняли, да? Все, це те, що потрібно. Все, сюди буде попадати сонце. Це все буде закладатися завжди плодовою деревиною, не буде пріти і все буде чудово. Ось, дивіться, пеньочки, які теж були тоненька гілочка, як ось ця, бачите? В кінці ось вона з плодиком, з плодом. Вона така, бачите, пампухаті вони такі. Оце дві, і такі вони пампухаті. Бо там, де немає плода, там ще навіть ось листочки є. Ось така гілочка була. І я для того, щоб вона не дала, не зігнулася, я її тут прирізав. Прирізав, і вона дала в цьому році вже горизонтальний, хороший, тоненький списик. Так само ось тут. Отакі списки коротенькі, до 20 см я не трогаю. Вони тут нагрузиться яблучко, тут де одна-два яблучка, може три. Вони будуть чудово, вони нам не будуть заважати. Ось, дивіться, були пеньки. Бачите, були пеньки, які дали, нічого не дало, такі бувають випадки. Нічого не дало, дало тупо одну гілку. Поняли, да? Нічого не дало, не заклалося нічого. Хоча ось дало коротенький список. Ця друга гілка, що я зрізав, ось, бачите, під нею, дала ось плодовий брунючку. Я в цьому році ось такий роблю клоц і забрав це все. Все. Все, ця частина хай тут от загружається урожаєм, ця хай працює. І тут так само я зроблю ось такий зріз. Це якщо ми маємо центральний провідник, ми так працюємо. Наша задача його відкрити для того, щоб хорошо поступало сонце і свого роду навантажити його, нагрузити. Далі. Це я зараз це все ще буду працювати. Ось тут така сама ситуація. Я тут роблю отак. Чим вище, вона у вас має бути тоньша. Поняли, да? Отак вона має йти. Отак, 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 отак. Поняли, да? Тут мають бути менші гілки, тут мають бути більші, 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 і низ має бути самий ширший. Поняли, да? Все. Так я зараз буду так і робити тут. Оці гілки всі, що я тільки що, бачите, я вам зрізав, цей наклик зробив. Можете робити на обратний ріст. От дивіться, ця гілка з пенька, да? Дивіться, скільки нам дало плодових бруньок. Тут плодова, тут списик. Дало нам хорошу гілочку. Якщо ця гілочка буде, вона нам по-любому ляже на нижній ярус. Нам цього не потрібно. Можна зрізати на обратний ріст, а можна робити на 2-3 бруньки. Ось такі робити. Все. Поняли, да? Воно нам має не заважати. Ось дивіться, була довга гілка, вся в плодах. І тут в кінці таких дві зробилося. Що я роблю? Я тут перевожу на цю і цю кликую на 2-3 бруньки. І так я працюю з кожною гілкою. Все, опускаюсь донизу. Ось така сама гілка була. Дало знов нам. Я його що прирізаю в обов'язковому порядку. Все, ця частина наступний рік знову нагрузиться, дасть нам гілки, можна їм де вернути назад або що. Переходимо до нижнього ярусу. Нижній ярус — це наші гілки, які будуть З нами працювати завжди. Була гілочка, бачите, вона лягає сюди. Ну, щоб не позбутися врожаю, я можу перерізати на плодову бруньку. Така сама ситуація. Раз. І була в тому році гілка, я зрізав кінчик, щоб не завалило. Яблуко не лягло на нижній ярус, воно нам дало все в плодах. Через то я вертаю повністю цю гілку на плодоношення, з переводом на плодове закінчення. Вона вже крепка, вона видержить хороший врожай. Тим більше вона нам не заважає. <clears throat> Далі. Ось був зріз. Ось був зріз. Бачите, а що це? Це щось тут не те, не цей зріз. Не, це не я його робив. Може, це щось взагалі літом робилось. Ну, коротше, це нижній ярус, я роблю тут перевод. І тут я прирізаю вже процентів 30 зверху. Тобто лишаю нам гілку для того, щоб вона була. Такі, які доверху ростуть гілки, вони нам взагалі не треба, вони занадто горизонтально ростуть. Чим вертикальніше буде гілка, бо це вертикально вона дуже росте, бачите, тим вона буде жирувати. Бачите, її спинити практично не в змозі. Тому для того, щоб її спинити, нам потрібно перевести її на якусь іншу гілку. Якщо ми тільки приріжемо, буде хана. Ось у нас є така гілочка, ось коротенька, я роблю сюди перевод, а цю взагалі забираю. Тому що якщо я знову її приріжу, це, що росте всередину, ми її забираємо. Якщо я приріжу, будуть знову ростові процеси, і ми її так ніколи в житті не спинимо. Все, поняли. І тут ці гілки просто розбираємо. Ось є в нас гілка, вона сюди росте, кінчик я тільки клоц і прирізав. Все залишаю, це списики, все буде чудово. Якщо ця гілка на пеньочок, раз зробив. Поняли, для чого ми робимо пеньочки? Для того, щоб наша яблуня завжди мала де загружати яблуком. Ось дивіться, був такий клик, зрізаний був клоц. Ось, бачите, був зрізаний клоц. Дало нам гілочку. Ця вся частина загрузилася. Тепер в цьому році я цю гілочку, ось це нижній ряд. На нижньому ярусі ми верхню частину знімаємо. Поняли, да? Такі бувають, що пару гілочок дає. Дивіться, коротенькі ви залишаєте, дві довгих, одну зрізаєте, а одну кінчик перерізаєте. Все, бачите, ця гілка лягає сюди, буде лягати, ви можете пополам її крутнути, щоб сюди заходив між цими двома гілками, заходив сюди повітря і заходило сюди сонечко. Все. От таким принципом, дивіться, ще ось є у нас гілка. Дивіться, гілка йде. Так. Тут був зріз зроблений. Перевелося воно все сюди. А, ось тут був зріз зроблений. Дало нам ось такі батоги. Але в нас ось є більш горизонтальніша гілочка. Що я роблю? Я роблю цю частину, щоб не позбавлятися врожаю, перевожу на плоди. Лишаю такий пеньок, він нам не заважає, туди є все нормально, простір. А цю більш горизонтальну я прирізаю ось тут в кінці. Це свого роду у нас буде вже на наступний рік ось ця хороша, молода, нова гілка. Ця дуже низько знаходиться, я її на пеньок. Так, що тут у нас? Ця з яблуком ляже на низ на обратний ріст. Сюди, хай загружається врожаєм. Так, обійшов, обійшов, подивився. Тут ми теж переводимо на врожай.
Ці, що між собою, ті, що всередину ростуть, забираємо. Ну і в принципі, виходить, ось дивіться, дуже занизько. Ну, враховуючи, що це не промисловий сад, то ми там залишимо, щоб були яблучка. Все. Тут ми цю, значить, забираємо назад. І зараз я там